Вас вітає громадська організація «Аваліст». І я психологиня Олена, ми з вами продовжуємо шлях до самопізнання і підтримки себе. Сьогодні в нас третій урок, і він буде на тему ресурсів різних рівнів в нашому житті. Ми доволі часто в житті можемо говорити фрази «я на межі», «в мене вже немає сил», «мене вже нічого не тішить». І це говорить про те, що наші ресурси були виснажені. Які взагалі ми знаємо ресурси в нашому житті? Так, це фізичні, емоційні, соціальні, духовні. І кожен з цих рівнів ми з вами сьогодні розберемо. І кожен з цих рівнів я вам запропоную проаналізувати. Тому що ресурс – це не щось абстрактне. Ресурс – це те, що надихає, це те, що дає сили, підживлює нас діяти і жити це життя. Тому що ресурси – це не тільки щось матеріальне. Це не ресурси, це те, що я можу мати, віддати. Ресурси – це те, що я можу використати самостійно. І саме тому вони бувають різного рівня. Фізичні ресурси – це та база, без якої дуже важко бути. Сон, рух, їжа, вода, відпочинок, простір. Коли наше тіло, коли наше фізичне тіло виснажене, дуже важко думати і міркувати, а що там з моїми почуттями, що там говорить моє тіло, а які мої потреби, які мої цінності, чого я хочу, чого я прагну, на якій, на якому крокі я зупиняюсь перед тим, як дійти до своєї цілі. На ці питання дуже важко відповісти, коли я вже там цілий день не можу нормально спати. Коли моє тіло, моєму тілу не вистачає води, їжі і відпочинку. Саме тому задовольняти свої фізичні потреби вкрай необхідно для того, щоб мати змогу задовольняти свої інші потреби, які в нас є. Наше тіло – це перший контейнер наших ресурсів, який дає змогу здобувати інші ресурси. Тому поміркуйте, як ви задовольняєте свій фізичний рівень потреб. Чи є у вас, чи є у вашому арсеналі фізичні ресурси, чи достатньо їх? Далі емоційний рівень. Це наші емоції, почуття, коли ми їх відчуваємо в максимальну глибину і які приносять нам задоволення. Це певні наші дії, завдяки яким ми можемо щось відчувати. Ніжність, радість, натхнення, азарт, веселість. Хоча доволі часто ми буваємо, забороняємо собі відчувати якісь емоції, бо зараз не на часі.
А коли буде на часі? Коли ми самі у себе будемо на часі? Тому емоції – це наше живлення. І якщо їх немає, ми будемо відчувати внутрішню порожнечу. Поміркуйте, як за останній тиждень ви задовольняли свою емоційну потребу, як ви поповнювали свої емоційні ресурси, що ви робили таке, що приносило вам радість, ніжність, глибину, задоволення. Наступний рівень – це інтелектуальний. Тому що ми потребуємо розумового зростання ресурсу не менш як фізичного чи емоційного. Тому що інтелектуальний ресурс – це про цікавість, це про пізнання, це про відкриття нового в цьому житті. Це можуть бути як книги, навчання, творчість, реалізація, так і просто знаходження нових сенсів у своєму житті. Бо саме без цього ми би просто застрягли в своєму побуті, у своїй рутині, у звичному способі мислення, під час якого бачення світу стає дуже вузьким. А ми стаємо менш гнучкими до змін. Тому поміркуйте, як останній тиждень ви задовольняли і поповнювали свої інтелектуальні ресурси. Наступний рівень ресурсів – це духовний. Це, мабуть, найтонший і водночас найглибший ресурс, тому що тут знаходяться наші цінності, зв'язок з чимось більшим, своя ідентичність до чогось. І це може бути як просто момент побути в тиші, відчувати зв'язок з природою, медитувати, допомагати іншим і знову-таки пошук свого сенсу в житті. Коли людина має контакт з цим рівнем ресурсу, вона здатна витримати багато складнощів і багато випадків у своєму житті. Коли в людини є контакт з цим рівнем ресурсів, вона здатна витримати багато ситуацій, бо в неї є відповідь, навіщо це їй. Тому поміркуйте, як ви поповнювали свій духовний рівень ресурсів протягом останнього тижня? Що допомагало вам наповнюватись ресурсом цього рівня? І останній рівень – це соціальний. Це про людей, які поруч з вами. Це ті, хто розуміє, чує, підтримує. Це спільнота, родина, друзі, знайомі, колеги. Це саме той рівень, коли ви маєте контакт з іншими людьми, з якими вам не треба грати ролей, з якими ви можете бути самими собою, з якими ви можете не боятися, що ви скажете щось не те. Втрата соціального ресурсу – це одна з причин внутрішнього виснаження. Бо кожному з нас необхідно в цьому житті відчувати, що я не один і я не одна. Є інші люди, які чують, і підтримують. Тому поміркуйте, яка спільнота людей, які люди допомагали вам протягом цього тижня, завдяки яким ви наповнювались, які люди в вашому житті приносять вам радість, задоволення і глибину у спілкуванні. Коли наші контейнери ресурсів в кожному рівні повні, ми здатні мріяти, жити, реалізовуватись, надихатися, творити. І найголовніше, у нас будуть завжди сили відновлюватись після стресу. Тому що стрес в нашому житті, він постійний, він не йде. І саме психологічна навичка вміти відновлюватись, скоріше відновлення після стресу, допомагає нам залишатися стійкішими і відчувати внутрішню опору в собі. Саме коли ми наповнені, ми здатні любити, цінувати, бути з іншими і рухатись далі. І тоді кожен день дає нам щось нове. А коли ми виснажені, у нас немає ресурсів, і ми просто не знаємо навіть, де їх взяти, які вони в нас є в нашому житті, ми починаємо жити в мінус. І кожен день забирає більше, ніж дає. І саме в цьому стані необхідно не тиснути на себе, звернути увагу і нарешті почути. А що мене підживлює? Що дає мені радість, енергію, після якої дії я надихаюсь, після якої дії я хочу жити, творити і відчувати. Була рада бути сьогодні з вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, не забувайте про коментарі і до нових зустрічей!